Моє вітання всім жителям планети Земля, які ведуть здоровий образ життя. Сьогодні я знаходжуся в лісі. Я прийшла збирати верес. Ви подивитеся, які це красоти. Ось такі ніжно-бузкові квіти, колір такі мають. Це медоносна рослина, лікарська рослина, яка вже оці цвіточки, квіточки з рівними листочками можна використовувати для фітозбору. Бачите, як їх тут багато. Ось такі вони. Я себе вже знімаю. Ось так я вже ось, бачите, скільки в мене в кульочку. І брусниця, ягода дозріла. Їх тут дуже, ну трошки є, не дуже багато, але є. Можна побачити, бачите, які гарні. І це бруснички. Брусниці листя для фітозбору я використовую пізніше, тому що якщо зараз його засушити, воно буде темніти. А правильно з першими заморозками приїхати до лісу і зібрати листя. А ягоди можна зараз використовувати, можна перемелювати з цукром. Буде як вітамінна, така до чаю варенячко вітамінне, можна використовувати зараз.
На календарі вже пізня осінь, і верес я вже давно висушила і зібрала ось таку ємкість. Як ви бачите, квіточки, листочки, гілочки я викидала, я не зберігала. І сьогодні в мене в офісі трошки прохолодно, я заварила чай з вересу. Ось такий він чай в такому термосі. Ось. Получається, на літровий термос, на літру кип'ятку столова ложка трав'яної суміші. Для чого споживати верес? Взагалі верес – це дуже лікувальний, як і більшість трав, корисних для здоров'я людини, людського організму. Сам верес, він має протизапальну, дезінфікуючу, заспокійливу дію. Він збагачений мікроелементами, там іде і калій, і фосфор, і дуже багато інших, які в пам'яті навіть утримати. Прекрасно чистить судини, особливо в кого з людей проблеми з серцево-судинною системою. А судини, як правило, після 30 років відбувається склерозування судин, верес обов'язково варто курсами приймати, пити такий чайок. Крім того, має відхаркувальну дію, антисептичну, заспокійливу на нервову систему. Мені подобається, приємний аромат, взагалі супер.
Єдине, що часом буває ліньки в термосі запарювати. От я, якщо, наприклад, вдома, то ввечері запарила, вранці безподобний чай. І якщо в теплу суміш додати ще меду, це взагалі буде супер. Ну, при умові, що у вас немає алергії. Крім того, прекрасно діє на печінку, тому бажаю всім здоров'я і разом зі мною споживати і пити такий чудовий напій, як вересковий чай. Смачного!